І ти коли це сидиш і слухаєш, ну, типу, як русский ліберал, і тобі нічого там не чухається, то тебе просто привчили до людожерства. І тебе далі привчають до того, що людожерство – це нормально, і що найгірше в людожерстві – це не людожерство, а то, как на людожерство отреагируют союзники України, Україна і даже союзники Росії.
Никто не может дать ответ на, на этот вопрос, потому что это зависит, опять же, от, от сотен факторов. Это неизвестно, какая будет реакция Запада, какая будет реакция Украины, какая будет реакция даже тех стран, которые союзники России. Ну и что дальше? Это очень много вопросов. Ну, это что касается ядерного оружия.
Да, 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 Илья, я понимаю, а вы, вы уже ответили про ядерное оружие. Про ядерное оружие я поняла ваше мнение. Я вас спрашиваю вообще, оставим в стороне ядерное оружие, придет ли это к эскалации конфликта, потому что не все эксперты так думают.
А, ну, в принципе, это, это не то чтобы может привести к эскалации конфликта, но это может изменить, как бы качнуть чаш, чашу весов э, на поле боя, потому что Украина <clears throat>
І отже, дозвіл Україні стріляти вглиб Росії може качнуть чашу весов.
потому что Украина <clears throat> ну, как бы выравнивает свои шансы. Если до сих пор только Россия могла бить вглубь территории Украины, то теперь Украина получает аналогичную возможность. А поверьте, бить там есть почему. В этой трехсоткилометровой зоне расположены не только аэродромы, а еще и сотни-сотни военных и промышленных объектов.
Але если раньше только Россия могла бить, то теперь и Украина может бить. О, новые возможности для Украины. А объектов там, по которым бить, очень много. Але глядач, який це дивиться, він запам'ятовує, що Україні є по чому бить, і Росія несчастная теперь не знает, что делать, как это все сохранить. А поставити собі запитання, чому у зоні триста кілометрів до України дуже багато воєнних об'єктів, чому Росія б'є по Україну вглиб два з половиною роки активно, да? Там, ну, три, ну, будемо округляти до три, а війну веде, на секундочку, одинадцять років, тому що я вважаю, що війна розпочалася в день, коли ми відмовилися від підписання асоціації. Це, в принципі, вже зрозуміло був розворот. І українці, не розуміючи, проти чого вони вийшли, вони насправді вийшли проти окупації Росії. Небагато розуміло, що це буде окупація на той момент, коли виходила. Але от двадцять перше листопада – це перший день війни відкритої Росії проти України. Тому що ми відмовилися підписувати асоціацію з планами на те, що далі буде єдинення з Росією, а українці, не усвідомлюючи насправді, який вони величезний важливий крок роблять, вийшли на Майдан. А потім було побиття, а потім одно, друге, третє, дуже багато людських факторів, дуже багато сфабрикованих також інших конфліктних ситуацій, в тому числі росіянами. І ми маємо одинадцять років війни, яка у більш відкриту фазу пішла ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, але в тринадцятому почалася. Тому одинадцять років війни, оце е, завтра будемо згадувати. А, ну, давайте ж завершимо. Що там?
Потому что Украина <clears throat> ну, как бы выравнивает свои шансы. Если до сих пор только Россия могла бить вглубь территории Украины, то теперь Украина получает аналогичную возможность. А поверьте, бить там есть почему. В этой трехсоткилометровой зоне расположены не только аэродромы, а еще и сотни-сотни военных и промышленных объектов. И все они сейчас оказываются под угрозой. Потому что, опять же, ну, должен повториться, баллистику сбивать очень-очень тяжело.
Спасибо, Илья. Мы продолжим следить за эскалацией этого конфликта. Илья Абишев, корреспондент русской службы B B C News. На такой печальной ноте я попрошу поставить а, вас лайк этой трансляции.
На такій печальній ноті прошу підписатися на канал «Харошиє рагулі», поставити дзвіночки, нагадалочки, для того, щоб ви не пропускали етери, коли я захочу вийти в день. Бачите, я з святковою новорічною вже кружкою, яку собі організувала для того, щоб святково вести з вами етери. А, що я хочу сказати? <clears throat> Ви бачите, що сюжет виглядає як скорбь за тим, що Росія отримує здачі, і Росія показана винятково як жертва, яка вот сейчас будет как-то пытаться обороняться, і її обидели, бо не дають можливості бить, бить вглубь України кабами. Це все показують на ліберальному телевидении від експерта русской служби B B C, теж ліберальної. Це перше. Друге. У них печальна нота звучить.
Если до сих пор только Россия могла бить вглубь территории Украины, то теперь Украина получает аналогичную возможность. А поверьте, бить там есть почему. В этой трехсоткилометровой зоне расположены не только аэродромы, а еще и сотни-сотни военных и промышленных объектов.
На такой печальной ноте я попрошу поставить а, вас лайк этой трансляции.
Ставте лайки на цій печальній ноті трансляції і ескалації. І взагалі оце відрив від реальності. Я бачила, що Інна Совсун написала статус, каже, що їй дзвонять, і а ви не боїтеся ескалації після того, як відбулося, що відбулося? А ви не боїтеся ескалації? Якої в сраку ми можемо боятися ескалації, якщо у нас зносять будинки Щодня і кожен день може прилетіти в кожного з українців, в будь-кого, в будь-кого. Ну, окрім тих, хто сидить на метро Арсенальній в глибині найглибшої станції метро. Глиб... Скажімо так, да? Там навіть якщо, в принципі, ядерка хіране, там є де посидіти, заховатися. Вони, типу, питають, ми не боїмося ескалації? І тут питання в тому, що інформування і дезінформація, вона працює не лише як неправильне інформування, а як і замовчення того, про що треба говорити. І я показала вам декілька факторів, про які взагалі не говорили. Що Росія не має жодного... Ну, типу, це повторювати треба, це не треба, типу, це і так всі знають. Це не знають. Якщо ти слухаєш такий текст, як виголошує цей пан, і журналістка хаває це, і формулювання нормальні, і немає нагадувань про те, що це вообще діч, вообще те, що він говорить, то це дуже велика проблема. Дуже велика проблема. І замовчення приводить до глобального викривлення світу, картини світу в очах як самих росіянчиків, які вважаються найбільшими жертвами, так і світу, які теж росіянчиків, як тільки буде можливість, будуть вважати найбільшими жертвами. Давайте подивимося сюжет BBC, який вони виклали з опитуванням на вулицях Москви і Києва стосовно, власне, ескалації.
Ну, скорее всего, слухи, я имею в виду, э, двадцать первый век, э, переговоры, люди интеллигентные, цивилизация. Не может быть такого, что сейчас ракеты, бомбы ядерные, как раньше. Я имею в виду, я надеюсь все равно на ум <chuckles> наших, э, правительства нашего, и что они будут общаться, договариваться. Мне не верится.
Ну, естественно, и надо в обратку тоже э, по центрам, которые руководят этими ракетами, тоже все это самое. И тем же базы американские стоят вокруг НАТО, тоже надо ударить, да, в обратку. Как сказал Лавров, симметрично. Нет, зеркально.
Це добре. Я гадаю, що е, це піде нам на користь в майбутній перспективі, але однією зброєю я не вважаю, що це все вирішиться.
Я показала спеціально вам нарізку, щоб показати, вот як показують росіян. Ну, вот эта женщина, которая, я надеюсь на ум, не может быть так, чтобы ракеты летали. Ну, там ампутовано вообще мозг. Тому що вона не в курсі, що ракети літають. Більше того, якщо вона подивиться вот этот вот сюжет «Дождя», вона не зрозуміє, що ракети літали три роки і до того просто по е- регіонах, окупованих уже Росією, потому що Росія Кидає Україну ракетами так, що вона навіть не уявляє, що така кількість ракет існує. Но вона от не вірить, і вона надіється на ум. От ви уявіть собі, вона от у дві тисячі двадцять четвертому році не вірить, що ракети можуть літати. Наскільки у неї взагалі невідоме, вона наскільки не знає, що Росія робить в Україні. І ці знання ніхто не намагається якось розширити, включаючи з ліберальним телевидением, яке розповідає, що ліберальне телевидение должно бути для того, щоб інформувати. Ну, ми побачили, як воно в сюжеті інформує. Дід говорить про обратку, надо давати обратку. Причому, що, знову ж таки, яку обратку? Це ви обратку получаєте. Зеркально надо делать. В смысле? Якщо Україна зробить зеркально, то у вас отак от буде вичищена вся Брянська і Курська область. Якщо Україна зробить зеркально, і причому, що ще підірве декілька дамб, Москву реку розхуярять і так далі. От тоді це буде зеркально. Якщо ти хочеш, щоб Україна зробила зеркально те, що робить з Росії, Росія, то вас всіх вирізати там треба. Виріжу цей шматок з ефіру, тому що це YouTube за такою банить. Коротше, тому обратка. От така обратка. А українку я дала, тому що це руська служба BBC. І вона показує це в своєму сюж... в своєму сюжеті для своїх глядачів. И показує русская, она не верит, что ракеты может летать. Дед говорит, что надо давать сдачи, а украинка говорит, очень хорошо. И нам показывают не, не такуся, надо давать сдачи, и агрессивную украинку, которая радуется тому, что наконец дали возможность бить по России. Вот такая вот история. Вот так либеральное телевидение, служба BBC і вся інша сі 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 спотворює ситуацію і робить росіян ще більш невиліковно хворими, ніж вони могли б бути, якби хоча б якась частина інформування була. В Росії немає ніякого об'єктивного інформування. Російською мовою немає ніякого об'єктивного інформування. І з приводу цього я і хотіла провести сьогоднішній етер.